Дивіться, ось так у вас було. Ось так йшли у вас перемички. Перемичка номер 1 і перемичка номер 2. Він обертався в одну сторону. Ми хочемо повернути його, щоб обертався в іншу сторону. Дивіться, що ми робимо. Тут був провод. Ми його від'єднуємо і переставляємо на цю сторону. Цю перемичку робимо повздовжньо. Цю перемичку робимо повздовжньо. Ось цей провод, який був тут, просто переноситься сюди. Більше нічого не робиться. Були перемички так, поперечно. Стали перемички повздовжньо. Оцей провод ми не трогаємо, просто перемичку повернули. Звідси від'єднали провод, повернули цю перемичку і приєднали її сюди. Тепер двигун крутиться в обратну сторону.